Доброго дня, любі малята! Вас вітає вихователь групи раннього віку Анастасія Сергіївна. Сьогодні я вас познайомлю з кімнатними рослинами, ті, які ростуть у нас на підвіконні. Отже, слухайте уважно та не відволікайтесь.
Привіт, малята! Відгадайте загадку. Рук немає, ніг немає, а повільно походжає, дихає, хоч носа немає, п'є, їсть, хоч рота немає. Правильно, це рослина. Як рослина рухається, адже у неї немає ані рук, ані ніг. Правильно, росте, повертається до світла. Як дихає рослина? Через листя та коріння. А як п'є і їсть? Через коріння. Правильно, діти. Саме коріння годує рослину. А де зберігається їжа для рослини? Так, у землі. Рослина живиться зовсім не так, як ми з вами. Подивіться на рослини та скажіть, яка зайва? Так, правильно, зайва кульбабка. Але чому вона зайва? Тому що вона росте на вулиці, а інші квіти, квіти ростуть у будинку. Всі інші квіти живуть і її називають кімнатною рослиною. Зараз я розкажу вам про одну рослину, яка живе в нашій групі. Це сенсеньєра. Вона невибаглива, полюбляє трохи тепла, вологи та світла, а ще її називають щучим хвостом. Як ви гадаєте, чому? Давайте розкажемо сенсеньєрі, чому її так називають. В неї видовжені листки із темними та світлими смугами, які нагадують людям забарвлення щуки. А зараз, малята, давайте пограємо в гру. Що було б, якби? Що було б, якби рослину поставили в темне місце? Вона б погано росла, бо рослині необхідне світло та тепло. Що було б, якби рослину забули поливати? Так, вона б зав'яла. Що буде, якщо доглядати за рослиною, поливати, мити, розпушувати землю, підгодовувати? Вона буде рости добре та буде радувати нас своїми квітами та дарувати нам радість. Молодці, малята, ви добре впорались.
Слухайте, будь ласка, віршик. Стрибають синиці під вікном моїм. Радіють птиці, бо приємно їм. Дивлюся радо на це вікно, де взимку літо, де квітів повно. Молодці, малятка. Скажіть, будь ласка, а що ми сьогодні з вами розглядали? Які рослини? Так, кімнатні. А які ще бувають рослинки?
Так, рослини, які живуть на вулиці. Скажіть, а щоб рослина добре росла, радувала нас своїм цвітом, що повинно, що ми повинні робити? Ми повинні, щоб їй було тепло, поливати, розпушувати, тобто доглядати за нашою рослинкою. Сподіваюсь, заняття вам сподобалось. На сьогодні я з вами прощаюся. До побачення, до нових зустрічей!